Міністерство внутрішніх справ та безпеки. Міністр внутрішніх справ та безпеки, заступники його – це заступник із правоохоронних органів, координує поліцію, Нацгвардію, заступник із надзвичайних ситуацій, наглядає за ДСНС, цивільним захистом, заступник із міграційної політики, контролює міграцію, інтеграцію. Функції: забезпечує безпеку громадян, підтримує децентралізовану поліцію, співпрацює з громадянами. Цифровізація: є реєстр злочинів, штучний інтелект для аналізу безпеки, прозора звітність поліції, синхронізація з Конституцією гарант. Кожне міністерство підтримує приватний сектор через концесії, тендери та партнерство, як передбачено статтею 2. Прозорість та підзвітність. Усі міністерства звітують через цифрові платформи, а громадяни можуть впливати через петиції, стаття 1. Цифровізація, штучний інтелект та блокчейни використовують для документообігу, закупівель, логістики, освіти та медицини, стаття 3 та 6. Децентралізація. Місцеві громади залучаються до інфраструктури, безпеки та освіти, стаття 3. Пряма демократія. Громадяни контролюють міністерство через референдуми та антикорупційні ради, стаття 1 і 2. І я вам скажу, що це повністю вся система, яка зав'язана.